За одну хвилину покажу вам, як поповнити Wise Interactive. В минулому відео я вам показав, як з Монобанка завів на Wise 200 євро. Ось я вибираю ці 200 євро, нажимаю Send. І дивіться, якби ви створювали нового контрагента Interactive, то вам би треба було взяти тут плюсик і забити реквізити Interactive. Як забити реквізити Interactive? Просто там створюєте поповнення, вказуєте суму. Тепер важливий момент, дивіться. Коли ви поповнюєте Interactive, я хочу послати, бачите, 200 євро, з мене візьмуть 0,28 комісії. Тому будьте, будь ласка, дуже уважні і вкажіть в Інтерактиві, що ви поповнюєте на 199,72. Ось це важливий момент. Ну, а далі ви в мене бачите, збережено все. Єдине, ще один важливий момент. Ось тут в референсі обов'язково ви пишете свій номер рахунку в Інтерактиві. І також пишете своє ім'я та прізвище.